Кварцовий годинник Skmei Ultra New. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець м'який, якісний каучук. Дуже приємний на дотик. Щоб налаштувати годинник, потрібно затиснути нижню праву кнопку в режимі основного часу. Затискаємо. У нас починають блимати секунди. Верхньою кнопкою правою збиваємо їх до нуля. Нижньою лівою переходимо на години. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин, нижньою лівою переходимо на хвилини. Знову верхня права. Налаштували потрібні хвилини, нижня ліва, перейшли на рік. Обираємо потрібний нам рік, знову нижня ліва, місяць, обрали місяць верхньою правою, нижня ліва, обрали дату верхньою правою. Знову нижня ліва. Бачимо, у нас знову почали блимати секунди, отже ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. У нас також в лівому верхньому куточку є день тижня. Дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Вони визначаються автоматично в залежності від того, яку ви обрали дату, місяць та рік. Переходимо в наступний режим годинника нижньою лівою кнопкою. A L – це в нас будильник. Щоб налаштувати час будильника, так само, як і в основному часі, затискаємо нижню праву кнопку. Верхньою правою налаштовуємо години, нижньою лівою перемикаємось на хвилини. Так, як і основний час. Налаштувавши, фіксуємо нижньою правою кнопкою. Тепер, щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, зараз у нас все вимкнено. Увімкнули, бачимо рисочки, це наш основний будильник на час, який ми налаштували. Далі в нас є S N Z, це означає погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Можна обидва вимкнути, увімкнути кожен почергово. Ось так. Далі перемикаємось в наступний режим нижньою лівою кнопкою. S T – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Далі переходимо нижньою лівою кнопкою. D T – це в нас Dual Time, тобто подвійний час. Ви можете налаштувати, наприклад, основний час в двадцятичотиригодинному форматі, цей в дванадцятигодинному, або основний час за нашим часом, Подвійний час, тобто ось цей dual time, можна налаштувати за іншим часовим поясом, як вам зручно. Налаштовується точно так само, як і основний час. Затримали нижню праву, верхньою обрали потрібну кількість годин, нижньою лівою перемикнулись на хвилини, все так, як і в основний час. Зафіксували нижньою правою кнопочкою. Переходимо далі. Т Р – це у нас таймер. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб збити, ну точніше спочатку, щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, до початкової цифри, натискаємо нижню праву кнопку. І щоб налаштувати власний час тут, затискаємо нижню праву кнопку і за тим самим алгоритмом, що й основний час, налаштовуємо нам потрібне значення. І фіксуємо нижньою правою кнопочкою. Знову натискаємо нижню, прав... нижню ліву. Перейшли на основний час. Отже, ми налаштували наш годинник. Тепер годинничок має підсвітку, вона вмикається верхньою прав... лівою кнопочкою. Підсвітка не яскрава, її особливо добре видно у вечірній час доби. Зараз у нас тут яскраве світло, тому її не дуже добре видно. Вона такого світло-синього кольору. Ось так можна помітити зараз. Зараз немає підсвітки, зараз з'явилась. У вечірній час доби її видно краще. Годинничок також має п'ять атмосфер водостійкості. Зараз протестуємо його у ємності з водою. Занурюємо годинник корпусом під воду на кілька секунд. Бачимо ось повністю корпус у воді. Перевіряємо. Секунди йдуть, з годинничком все добре.